Рік пройшов, як день вчорашній, і на небі у цей час сяють зорі новорічні, ясним сяйвом для всіх нас. У новий рік нам казка обійми розкрива. На свято прибула ялинка лісова. Тихо падають сніжинки на оселі, на ялинки. Яскраво сяють зорі, дзвенить веселий сміх. У новий рік, у новий рік.
Увага, увага! Слухайте всі і не говоріть, що не чули. Наказ головнокомандуючого новорічних свят на Україні Діда Мороза.
Своїм наказом повідомляю: Новий рік вже у дорозі, Новий рік вже на порозі. До вас, діти, він іде і Різдво за собою веде.
Тож наказую не нудьгувати, веселитися, співати, танцювати, вірити в чудо, вірити в свято.
Відкриває казка двері, щоб ви всі були веселі. Новорічна пісня дзвенить, хай ніщо на цьому білім світі не затьмарить цю щасливу мить.
Рік новий, довгожданий, світлий час, мить нова, хай морозом різдвяним зустрічає зима, а у зоряній тиші ялинкових вогнів ти слова найніжніші прошепочеш мені. Новорічні зорі у небес просторі, хай горять для нас, хай вони іскряться і приносять щастя в новорічний час. Новорічні зорі у небес просторі, хай горять для нас, хай вони Іскряться і приносять щастя в новорічний час. Знову мрії, сподівання ти даруєш мені, заповітні бажання хай здійсняться в ці дні. Кожен день всіх дивує ніжним сяйвом зими. Найщасливіші у світі тільки ми, тільки ми. Новорічні зорі у небес просторі, хай горять для нас. Хай вони іскряться і приносять щастя в новорічний час. Новорічні зорі у небес просторі, хай горять для нас. Хай вони іскряться і приносять щастя в новорічний час. Новорічні зорі у небес просторі, хай горять для нас. Хай вони іскряться і приносять щастя в новорічний час. Новорічні зорі у небес просторі, хай горять для нас. Хай вони іскряться і приносять щастя в новорічний час.
Доброго дня, дорослі і діти, тата і мами, дідусі і бабусі, з Новим роком вас усіх! Чула я за лаштунками, діти, що ви зібрались на новорічне свято. А чи готові ви його зустрічати? Щось не впевнено. Готові?
А я зараз перевірю. Пропоную вам провести новорічну розминку. Уявно розділимо наш зал на дві частини. І запропонована мною гра покаже, яка частина нашого залу буде активніша. Як і годиться на святі, зараз прямо з неба на вас посипляться новорічні кульки. Ваше завдання буде якомога швидше передати усі-усі кульки наперед моїм помічницям. Я тут бачу і Оленку, і Марійку, і Іринку, і Яну. Ви зрозуміли, діти? Тож, раз, два, три, почали! Кульки на вас сипляться, а ви якомога швидше передаєте їх наперед. Стараємося, розминаємося. А ну, яка частина залу швидше це зробить? Ну, швиденько. Так, права частина, залишилось дві кульки. Права частина перемагає. Але нічого, попереду у нас ціле свято. Ще зможете себе проявити. Правда, Марійко і Оленко? Як на мене, розминка пройшла непогано. Але всі діти до новорічного свята готують пісні, танці. А у вас як? Ви теж готували?
Дійсно, у нас з цим немає проблем. Ми такі гарні пісні і танці приготували.
Хоча б і зараз можемо їх продемонструвати.
Цікаво було б їх переглянути.
Ви проходьте до зали і подивитесь разом з дітьми концертні номери, які ми приготували до Нового року.
Добре, дякую, з великим задоволенням.
Зустрічайте, учні школи мистецтв виконують для вас сонячний танець.
Для вас співає Юлія Бобровіцька «Білий сніг».
Світ неначе з білих мрій, за вікном Так сніжно, я тебе, солодкий мій, поцілую ніжно, тепло тобі віддам і начарую, хай рік новий всім нам знов любов дарує. Білий сніг, білий сніг, небеса кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Білий сніг, білий сніг, небеса кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Хай збирає щастя сніг і дарує крила, і бажання наші сніг, хай малює білим, і хай фортуна йде на нашім боці, та буде все окей у новому році. Білий сніг, білий сніг, небеса кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Білий сніг, білий сніг, небеса кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Білий сніг, білий сніг, небеса кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Білий сніг, білий сніг, небеса кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає.
Дуже гарно, дуже гарно. Молодці, молодці діти, і співали, і весело танцювали. Але ж я побачила не всіх учасників нашого свята, а діти в залі. Як вони щодо танців і пісень?
Та я впевнена, що кожен присутній тут може і поспівати, і затанцювати.
А як же танцювати в залі? Мабуть, стільці будуть заважати.
А от і ні, є такий гарний, веселий масовий танок «Арам-зам-зам». Для цього тільки треба встати біля свого стільчика, дивитися на нас з Оленкою і повторювати рухи.
Діана, діти всі піднімаються. Всі дітки, може і дорослі, і повторюємо. Хто ще сидить, піднімаємося, ще не пізно. Сміливіше, сміливіше. От молодці, дорослі учасники. Балкон танцює активніше. Молодці! Весело, весело танцювали. А як насчет співів? Поспівати разом зможемо? Не впевнено, зможемо? Тоді просто слухайте улюблені фонограми із відомих мультиків і співайте разом. Фонограма стихне, а ви продовжуйте. Ось ми й побачимо, чи ви знаєте популярні пісні із своїх улюблених мультиків. Приготувалися? Почнемо! Слухаємо фонограму і співаємо разом.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ліс.
Не чую вас!
Росла собі
Ялинонька і зайчик з нею ріс.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прибіг ховати зайчик, ялиноньки нема.
Хватить, заїнько, ялиноньки нема. Ну, а тепер слідуючи слухаємо фонограму. Зараз, зараз. Це теж буде якась популярна пісенька.
Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела?
И за тобою бегал Дед Мороз.
Выходи! Ну, Дед Мороз!
Дед Мороз.
Ну, Дед Мороз! Ну, Дед Мороз, уходи! Програш!
Ждет моих подарочков ребятня, и тебе достанется от меня.
Лучший мой подарочек
Это
А ну-ка!
Лиса, выходи!
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз.
Дед Мороз, походи! І слідуюча фонограма, ще одненьку заспіваємо. Слухаємо уважно. Ну, молодці, молодці! Мушу визнати, що із цим завданням ви успішно справились. Молодці, молодці діти. Тож, дівчатка, бачу, підготувались ви на славу. Можете спокійно розпочинати новорічне свято.
На жаль, свято розпочати прямо зараз неможливо. У нас є одна, але надзвичайно велика проблема.
Яка ж це така велика проблема?
У нас немає Діда Мороза. Обійшли всі школи, будинки культури. Жодного вільного Діда Мороза нема. Всіх розібрали перед Новим роком.
О, це дійсно проблема. Як же без Діда Мороза, Снігуроньки? А ви знаєте, я, мабуть, зможу вам допомогти.
Невже? Оце б було відмінно. А як? Як ви нам можете допомогти?
У нас у будинку культури під Новий рік відкрився музей казкових героїв. В ньому багато залів. Я думаю, що в якомусь із музейних залів ви знайдете новорічну кімнату, де обов'язково будуть і Дід Мороз, і Снігуронька. Так що, будь ласка, запрошую вас відвідати наш казковий музей.